S C P тридцять п'ять тридцять сім. Пан Образ. Клас об'єкту Евклід. Особливі умови зберігання. S C P тридцять п'ять тридцять сім повинен знаходитися в стандартній камері для утримання гуманоїдів в залі вісім на зоні тринадцять. S C P тридцять п'ять тридцять сім має доступ до паперу та різних письмових матеріалів після зміни свого зовнішнього вигляду. Усі документи, написані S C P тридцять п'ять тридцять сім, повинні зберігатися в файлі в кабінеті доктора Мараї. У випадку порушення утримання з боку S C P тридцять п'ять тридцять сім, коли його поточний вигляд невідомий, всі виходи повинні бути заблоковані, а персонал повинен зняти будь-який одяг, що покриває верхню частину тіла. Після того, як S C P тридцять п'ять тридцять сім буде ідентифіковано, його слід седативувати і повернути в його камеру для утримання. Опис. S C P тридцять п'ять тридцять сім – це гуманоїдна поліморфна істота. S C P тридцять п'ять тридцять сім виявився неспроможним контролювати свої трансформації. Ці зміни, як правило, описуються як болючі, в залежності від того, наскільки радикальні зміни відбувалися порівняно з попередньою зміною. Найкоротший час, який минув між фізичними змінами, зафіксований і становить двадцять чотири години, тоді як найдовший час складав тридцять днів. Єдині зареєстровані аспекти, які залишаються незмінними між цими перетвореннями, це ментальні характеристики S C P тридцять п'ять тридцять сім, а саме пам'ять, здоров'я та особистість. І татуювання, розташоване на його спині між лопатками, на якому написано «Пан Образ від маленьких панів від доктора Дивовтіховського». Всі трансформації S C P тридцять п'ять тридцять сім приймають вигляд неаномальних людей. Деякі з зафіксованих змін включають набуття та втрата жирової та м'язової маси, зміна зросту від одного метру п'ятдесят шість сантиметрів до одного метру дев'яносто семи сантиметрів, етнічність та колір шкіри, колір волосся, стать, біологічний вид, загальна структура Д Н К. Час від часу S C P тридцять п'ять тридцять сім записує опис можливих аномальних здібностей, які може мати трансформація. Тексти показують, що S C P тридцять п'ять тридцять сім не отримує аномалій, які він записав. Для перегляду списку деяких зафіксованих трансформацій дивитись додаток тридцять п'ять тридцять сім А. Незабаром після утримання S C P тридцять п'ять тридцять сім змінило свій вигляд на товстого чоловіка невизначеного походження. В області живота S C P тридцять п'ять тридцять сім була присутня пігментація. Пігментація набула речень і мала такий вигляд. Ого, ти щойно знайшов свого маленького пана з малотиражної колекції доктора Дивовтіховського. Завжди мріяв про високого друга, який може дістати диск для фрізбі з даху вашого будинку. Або про розумного друга, який буде допомагати з домашнім завданням, щоб ти міг більше розважатися. Тобі дуже пощастило, пан Образ може бути ними і багато ким іншим, хто може тобі пригодитися. Далі йде стандартний текст, як в документі дев'ятсот дев'ять А.
Додаток тридцять п'ять тридцять сім A. Нижче наведено список деяких зафіксованих трансформацій S C P тридцять п'ять тридцять сім разом з описом аномалій. Дата дванадцяте нуль сьоме дві тисячі шістнадцятого року. Перетворення тридцять п'ять тридцять сім двадцять шість. Пан Ніч. Чоловік перуанського походження. Лисий, ріст один метр вісімдесят сантиметрів. Вага сімдесят кілограмів сто одинадцять грам. Вік від тридцяти до сорока років. Інші помітні особливості. На тілі S C P тридцять п'ять тридцять сім була пігментація, схожа на традиційний барвник корінних народів. Здається, що це не має важливого значення до S C P тридцять п'ять тридцять сім. Можливі аномалії. При знаходженні в темряві сутність проявляла світлові плями на шкірі, які світилися біолюмінесцентно. Ці плями діяли як зірки, а їх положення змінювалось, відображаючи поточне місцезнаходження сутності. Дата шосте одинадцяте дві тисячі шістнадцятого року. Трансформація тридцять п'ять тридцять сім вісімдесят дев'ять. Пані Піщана. Опис. Жінка європейського походження, зріст один метр шістдесят три сантиметри, вага шістдесят три з половиною кілограми, блондинка, приблизно двадцять років. Інші відмінні властивості. S C P тридцять п'ять тридцять сім мала ознаки постійної дії сонця, за винятком загальної області тулуба. Ця непрогоріла частина вказує на використання купальника. Можливі аномалії. Невизначена кількість піску періодично проявлялася в недалекій області навколо сутності. Якщо особа віком до вісімнадцяти років взаємодіяла з проявленим піском, будь-які створені структури, наприклад пісочні замки, ставали неруйнівними, незалежно від навантаження. Дата двадцять восьме нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого. Трансформація тридцять п'ять тридцять сім чотириста тридцять три. Пан Зіпер. Опис. Чоловік невизначеного походження, зріст один метр сімдесят три сантиметри, вага тридцять два кілограми, приблизно п'ятдесят років. Інші відмінні особливості. S C P тридцять п'ять тридцять сім мав світло-пурпурний колір шкіри з золотистими смугами, розташованими випадковим способом по всьому тілу. Можливі аномалії. Сутність складалась з об'ємної порожньої гуманоїдної тканинної ляльки з різними зіперами навколо тіла. Ці зіпери можна було відкрити в кишеньковий розмір. В цьому просторі можна було зберігати і діставати предмети при потребі. Додаток тридцять п'ять тридцять сім бі. Наведено інтерв'ю, яке відбувалося дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року між S C P тридцять п'ять тридцять сім і дослідником Харлінгом. Опитуваний S C P тридцять п'ять тридцять сім. Опитувач доктор Харлінг. Початок запису. Доктор Харлінг. Добрий день, S C P тридцять п'ять тридцять сім. Я хочу задати декілька питань стосовно ваших особливих перетворень. S C P тридцять п'ять тридцять сім. Звісно, доку. Доктор Харлінг. Тоді до діла.
Чому ви пишете про аномальну поведінку після деяких перетворень? Чому не після всіх? S C P тридцять п'ять тридцять сім. Все дуже просто. Якщо бути чесним, я не вважаю більшість перетворень інтересними. Нема нічого такого, щоб дійсно чіплялось за око. Нічого, щоб дитина сказала: «Вау, мам, хочу саме його, будь ласка, давай візьмемо». Доктор Харлінг. Ну, я б сказав, що поліморфна сутність вже сама по собі привертає увагу. Чи ви відчуваєте себе невдоволеним своїми аномаліями порівняно з іншими з колекції? S C P тридцять п'ять тридцять сім. Невдоволеним? Запевняю вас, я щасливий такий, як я є, незалежно від того, як я виглядаю. Доктор Харлінг. Тоді яка ціль виписувати свої трансформації? S C P тридцять п'ять тридцять сім. Мозковий штурм? Доктор Харлінг. Мозковий штурм? Але навіщо? S C P тридцять п'ять тридцять сім. Мої записи являються ідеями, які, можливо, будуть в нових маленьких панів. Я пишу ідеї для доктора Дивовтіховського, і якщо вона йому сподобається, то вона зробить нового пана. Доктор Харлінг. Тобто ви хочете сказати, що були першим з маленьких панів? S C P тридцять п'ять тридцять сім. І так, і ні. Ви праві в тому, що фізично я був першим, але я був останнім, коли зробили татуювання. Дивовтіховський створив мене, щоб я допомагав йому в процесі створення пана загубленого, риби, посмішки. Мене створили, щоб я був ними, доки вони самі не стали собою. Ну, раніше я був більшістю з них, так як не всі маленькі пани були моїми ідеями. В будь-якому випадку так було доти, поки у списку не виявилось дев'ятнадцять панів. Потім доктор Дивовтіховський вирішив, що я маю бути останнім. Доктор Харлінг. Є якась конкретна причина такого вибору? S C P тридцять п'ять тридцять сім. Наскільки мені відомо, немає. Доктор Харлінг. І останнє на сьогодні. Можете пояснити, чому ви продовжуєте записувати свої трансформації, хоча вже не працюєте на Дивовтіховського? S C P тридцять п'ять тридцять сім. Я роблю це просто так, щоб вбити час. Так би мовити, хобі в мене таке. Однак, до недавнього часу я не відчував, що мушу робити це тому, що знову буду працювати. Проте, якщо я зараз належу вашій організації, то буду ділитися з вами своїми ідеями. І з часом дехто зацікавиться тим, наскільки божевільним я можу виявитись. Кінець запису.